Синдром дефіциту тестостерону у чоловіків чи депресія. Треба розуміти, що ці два стани можуть мати схожі симптоми, такі як знижена мотивація, небажання робити те, що тобі завжди подобалося, апатія, ти нічого не хочеш робити, зміни настрою, безпосередньо дратівливість може з'являтися, додатково порушення сну, слабкість, вялість. Це все може вказувати як на депресію, так і безпосередньо на дефіцит тестостерону. Тому яким чином треба себе перевірити? Здаємо такі гормони, як тестостерон загальний, вільний, жіночий естроген, естрадіол, додатково пролактин. Вони обидва можуть пригнічувати вироблення свого тестостерону і регулюючі гормони, такі як Еф Ес Ге і Ел Ге. Ел Ге відповідає за вироблення тестостерону яєчками. Так от, коли ми маємо цифри такі, як тестостерон загальний, його норма повинна бути більше, ніж два і п'ять нанограм на мілілітр. Дуже легко це перевести в наномолі, як багато лабораторій рахують. Якщо ми маємо там відхилення в тестостероні чи навпаки більші цифри пролактину і естрадіолу, з цим можна взаємодіяти. Це може бути відповіддю, чому саме я маю такі скарги, і, можливо, думаєте, що у вас депресія, а по факту виявляється дефіцит тестостерону.